Лучанка Тетяна чекає на повернення з полону сина воїна. Каже, їй вдалося побачити свого Олександра серед полонених у російських відео.
У серпні двадцять два було роки. Чекаю сина. Надіюся на скоріше повернення його живим, неушкодженим.
При департаменті соцполітики Луцької міськради діє центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти.
Мені під Червоний Хрест писала і дзвонила.
А, а ви не З Червоного Хреста зателефонували після того, як вже лист надійшов. Вот. Вони сказали, э, молите Бога, что он живой. <laughs> Сказала так, состояние здоровья удовлетворительное, место пребывания неизвестно.
У центрі підтримки сімей військовополонених і зниклих безвісти військових надають безплатну юридичну та психологічну допомогу усім, хто цього потребує, каже Алла Данилюк, юристка департаменту соцполітики Луцької міськради.
Є такі, які приходять, вони не знають навіть, з чого починати. Тобто ми розказуємо, які повинні бути перші кроки. От сьогодні, наприклад, також прийшов батько військовослужбовця, який зник безвісти. От він накидав, ми вже підправили. Він каже: о, бачите, я от того, того не знав.
Спочатку це ініціювалося тільки для підтримки саме членів сімей військовополонених і тих осіб, які військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти, саме для мешканців територіальної громади. Але оскільки почали звертатися, зокрема, ті особи, які теж там служили, то було прийнято рішення приймати усіх.
Син Наталії Ніколаєнко перебуває в полоні з дванадцятого квітня минулого року. Жінка каже, її син Дмитро ніс службу медиком у тридцять шостій бригаді в Маріуполі.
тринадцятого квітня я просто не знала, куди мені бігти і що мені робити. Якби на той момент був такий центр, це було б набагато все простіше. Звернувшись в цей центр, я більш чим впевнена, що людина на п'ятдесят відсотків зможе вже е, переосмислити свій психологічний стан, тому що тут працюють професійні психологи, професійні юристи.
Із двадцять другого грудня, відколи працює центр підтримки, звернулися за допомогою п'ятдесят сім сімей, каже керівниця департаменту соцполітики Вікторія Майборода.
З них зниклих військовослужбовців приблизно тридцять, решта – це ті, які вже є підтверджені, що знаходяться в полоні. Ті сім'ї, які звертаються саме до цього центру, де є вже визначений статус, діти можуть отримувати щомісячні виплати для підтримки і допомогу адресної підтримки на оплату житлово-комунальних послуг.
Вікторія Майборода говорить, за час роботи центру підтримки четверо військовополонених повернулися додому. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне новини, Луцьк.